Так, Леся, що у нас там наступне?
Програш твоєї команди.
Ле... Це не тобі вирішити, Леся, пане судді. Ти краще розкажи правила наступного раунду «Хто я?».
А хто ти такий, щоб мені тут свої вказувати?
Та розповідай вже.
Та
Дякую.
лише заради тебе, Володику. Правила mm. наступного раунду, який називається «Хто я?». Отже, перед вами дві картини по одному учаснику з команд. Ми викликаємо сюди, заводимо вас за ширму, вставляємо ваше прекрасне обличчя, Тарас Цимбалюк. Цей отвір.
І все, ви намагаєтесь вгадати, хто ви є. Ви можете бути і відомою людиною, і співаком, спортсменом, ви можете бути статуєю.
Та почекай. Ну так.
Коротше, ви ставите питання, на які ваша команда може відповідати тільки так або ні.
Абсолютно правильно. Підказувати не можна, інакше я дискваліф...
Іначе вона дискваліфікує. На все у нас є дев'яносто секунд. Обирай людину.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Дмитро Волканов.
О, Дім, давай!
Дисквалі... Дискваліфікую.
Та не треба. Привіт, давай!
Страшно, ужас.
Дмитро, це нормально. Головне запам'ятай. Головні питання. Її не боятися. По-друге, чоловік або жінка, живий, не живий, тварина, не тварина. І отак от ми якось дійдемо до правильної відповіді.
Пішли. Зайчиня, я покажу тобі чорну діру шоу-бізнесу.
Я вже бачу.
Бідна дитина, надивилася вже. Час пішов.
Ой-ой-ой.
Я жива людина.
Ні.
Я персонаж?
Не диви. Так, жива.
Я жива людина.
Да.
А я персонаж фільму.
Ні.
Я чоловік?
Ні.
Ні.
Жінка?
Так.
А, я відомий?
Так.
Дуже.
Так.
А, я відома жінка, я співачка?
Ні.
Я акторка?
Ні.
Я політик?
Так. Ну так.
А, полі, тип, типу політик.
Типу, типу так.
А, я часто зараз є в публічному просторі?
Ні. На жаль, ні.
На жаль. А, я а, старша жінка, тобто молода.
Ні. Та.
А, я білявка?
Так.
Я білявка, я типу з політикою пов'язана якось.
Угу.
А, не знаю, у мене беруть інтерв'ю зараз якісь.
Ні.
Я, тобто, про мене всі забули.
Ні. Вже. Ну, ні.
Там одне питання ти не ставиш.
Е, я не співачка, не акторка, я е, з політикою пов'язана.
Вони самі себе заплутали.
Е, я Юлія Тимошенко?
Ні.
А, ні. Е, окей, що ще запитати?
Боже, такий хорошенький він.
Саме політика. Я ненавиджу політику. Наша мені політика?
Ну, це, це не прям політика, ну.
А, sorry, хлопці, але...
Ну, спитай.
Давай, давай, про- просто накидуй будь-які питання, все нормально.
Ну, які? У мене френч на, на ногтях, там, я не знаю.
Так.
А, ну бачите, як добре.
Саме зараз так, да.
Навіть English, я б сказав.
<laughs> Ну, sorry.
Та стривай!
Та ну чекай, ну блін.
Ти симпатичний, ти хороший.
Ти що? Ти просто жива людина, потім пішов до персонажа, тому ми тебе повернули. Але принцеса Діана можна було б. Оплески Дмитро! Підтримуємо!
Ні, це реально складне питання.
Майстер-клас нам покаже та людина, яка,
Я зараз живу, я тоді жив.
Да, да.
коли не вгадає, влаштує нам тут таку завірюху. Наталка, йди до нас!
Я переживаю.
Супер, давай, з Богом.
Так, чоловік чи жінка? Я жива, я не жива, я хто? Господи, я так переживаю. Це такий складний конкурс.
Наталка, це питання, яке ти ставиш собі кожен ранок. Заходь.
Допоможи мені, Господи.
Та-та, звісно.
<laughs> Я жива чи не жива?
Обережно.
Так. <clears throat> Так я не побачу.
Повністю, та, повністю ось так.
Давай, Мась, ти зможеш.
Дівчата, ви готові? Час пішов!
Е, я чоловік?
Так.
Я живу зараз?
Ні.
Ні.
Е, я м, вигаданий персонаж.
Ні.
Ні.
Я персонаж, людина, яка є, існувала колись на
Так.
Так.
цьому світі. Я уже помер.
Так.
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 Так, і я реальна людина.
Так.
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 Е, я співак.
Ні.
No.
Я актор.
Ні.
Ні.
Я політик.
Ні.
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 Ем, я спортсмен.
Ні.
Ні.
Я... Та хто я?
О.
Е, політик, спортсмен, хто ще? Хто бувають чоловіки? Я Тарас Цимбалюк, ні. А, е, спортсмен, політик, я громадський діяч. Я, можливо, якийсь м, е, придумаю це, типа Стів Джобс, оце таке.
Е... О, так, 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 так.
Да, да? Може, Ілон Маск,
Ні.
Ні, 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 не збивай.
це не з цієї сфери, так?
Ні, не з цієї сфери.
М-м-м-м-м.
Сфера.
Сфера, да.
Сфера автомобілі, а, сфера, м, а, можливо, це принц якийсь чи король?
Ні. Ні.
Ага, це політика. А! Так, хто ще? Які, які сфери можуть бути? А, м, техніка, а, може, дизайнер
З тобою, до речі, ніяк не пов'язано.
Ні.
якийсь, може, с- літаки якісь там.
Ні.
Ем, Скайлер? Леся Нікітюк. Що, щось з тобою зв'язано. А, пластичний хірург, може, ні?
Мені цікаво, що вона підказує.
Ні.
Да, я точно не розумію.
А, хірурги. Все, я мовчу.
Я показала сісі.
Ах, десять секунд, я не знаю, кого ще називати.
Сфера, сфера.
Що? Сфера діяльності, можливо, м, лікар.
В якій ти сфері?
А, може, я а, кіно,
В якій ти сфері?
Так!
кінорежисер, та, Квентін Тарантіно!
Ні!
Виходь, дивись!
Волт Дісней! А, чорт, чорт! А, мультики, да!
Ну важко було. Ва... Ну, але важко, важко, важко.
Важко, це дуже важко.
Це потрібно було дійти до мультиплікатора, щоб назвати Волт Дісней.
Чуєш, а я показую, що мама, мама, груди,
Це надскладне завдання.
Треба було сказати сферу.
молоко.
Я вважаю, що Наталка молодець, вона справилась з завданням, а там
Звісно.
Я старалась, дівчата, дівчата.
хай пан суддя розкаже.
Я старалась, мам.
Ой, пане суддя, знаю, що нас чекає.
Не вас, а Волканова.
Та
Але його я хотів похвалити, тому що вперше прийти на наше шоу і одразу намагатися вгадати принцесу Діану,
Нас чомусь дуже важко йде такі конкурси.
Це сильно.
я вважаю, що це було неможливо. Але принаймні ви вгадали, що в неї френч на нігтях. Вітаю!
це нуль двадцять п'ять балів.
Нуль балів, чоловіки.
А, дякую.
Дівчата, Наталка, це правда.
Ну, я старалася.
І в мене питання не до вас, а до MamaRika.
<laughs> Та-та.
MamaRika, що це за підказка була така, яка вивела Наталку Денисенко на пластичного хірурга?
Дивись, пане суддя, слухай мене сюди. Слухай мене сюди, пане суддя. Значить, я мать, це мать. В мами що в сісях? Молоко, а там діти. Значить, що правильно? Мультиплікація, молоко, діти. Ми взяли цей конкурс. Така
Я б
Абсолютно
логіка.
зразу вгадала.
логічно, да.
Анастасія.
Це був репчик.
Тим не менш, Наталка теж не вгадала. І у нас дивоглядки!
О! Нам головне програти.
Отже, в них буде шанс подивитися одне одному в очі. Це MamaRika і Сергій Середа.
Ну давай.
Ой-ой-ой.
Сергій, нам потрібен нуль, ти пам'ятаєш?
Да, да.
<laughs>
В нас
Знаєш що?
Ми не летимо за...
завдання невелике, не важке.
Да, нам треба нуль.
Я не спішу, знаєш, перемога вона вже з нами, тому який сенс спішити.
Ні, в сторону грошей це в іншу сторону треба тягнути. В кого є гроші, і ведемо тебе тепер кудись.
Я можу, я знаю, я можу.
MamaRika і Сергій Середа, заспокойтеся, хоча ні. Заведіться і зробіть нам вечір.
У, baby.
Три, два, один, почали!
Боже, які ви гарні.
Ти подивись, що вона робить. А!
Сереж,
Сергію, ви там щось не бачили чи що, я перепрошую?
Сюда. Сюда, зес. Чиназе сурдес.
тебе відвести?
Я...
Хорош.
Ну, як я зрозумів, єдиний, кому тут повертатися додому, це Сергій Середа, і він вирішив таки здатися. Перемога дівчат!
Молодець.
Але ти молодець! Нуль!
Нуль!
Ноль!
Ми, ми тримаємо своє.
Ноль! Ми все нормально, ноль!
Ні, молодець, молодець.
Зая, зая. Сергій Сергійович, вечором мене переможеш вдома. Візьмеш реванш.
В нас просто мета увійти в історію цього проєкту як команда, яка жодного балу не заробила.
Угу.
От і все.
Дуже люблю, як в цьому шоу програє чоловіча команда і як Володимир Дантес читає мені бонусне своїм чарівним ніжним голосом.
Да.
Так, так.
Може навіть
О, це цікаве питання, до речі, мені самому.
цікаве? Ой, давай, давай, я люблю від тебе цікаві запитання.
Скільки відсотків чоловіків вважають жінок в окулярах сексуальними? До речі, серед вас жодної.
З такими діоптріями чи...
Ні, ну взагалі це сексі.
Чесно, я знаю, в мене, дивись, в мене дуже багато в оточенні чоловіків, в мене там в команді всі музиканти, пацани.
Вчитель, вчительки, знаєш.
Угу.
І коли ми там, буває, якісь очочі вдягаємо чи ще щось, вони зразу, о, училочка, типа, їм подобається.
Да, от я тільки хотіла сказати.
Рольові, рольові.
Ну це ж навіяно індустрію певною, коли це вчителька, там ще хтось.
Ну да.
Я думаю, що...
Ну, я думаю, багато. От, наприклад, мені казали чоловіки, що подобається в окулярах.
А чо чи да? Ну, Маш...
Валерія, скільки відсотків?
сорок один.
Це якась нішева, да, історія, мені здається.
Давай.
Головне, щоб людина була хороша.
Ну, половина точно, половині подобається.
Зум треба робити?
Поговорили і не про відсотки, як завжди, з цими дівками.
Так сколько, Лесь?
Я хочу прийняти вашу відповідь.
Ну, сорок точно.
Валерія каже сорок один відсоток.
Ну, мене, мене заводить, наприклад, коли дівчата в
Ну, от мені подобається, що
Мені здається, що
окулярах.
Лера каже.
більше. Це фантазія кожного другого чоловіка. Кажи, Валерія.
сорок сім.
сорок сім.
сорок сім.
Блін, може менше.
Ну, сорок сім.
Ну ладно.
Давайте подивимось на екран, чи правильна ця відповідь, чи ні.
Побігло, побігло.
Ого!
Я казала шістдесят!
А,
Девочки, срочно всім очки!
вибач. Ви!
Я думав, нам тисяча. Розстроївся.
Ні-ні-ні, ми в нуль, ми йдемо поки.
Пане суддя,
Не даю вам бонусну тисячу гривень.
Ну, слава Богу.
Ну, блін.
Є! А, не вирветесь ви вперед!
Ми тепер будемо на
Ні, не вирвуться, Володимире.
Ні-ні.
Тим більше, що у вас нуль, і вони вириваються всю програму.
Є!
десять тисяч гривень дівчат, нуль чоловіків. Рекорд!
розгром!
А ти казала, вуси талісман.
Це те, що я хотіла.
Це розгром, ви розумієте? десять нуль.
Просто, а це рекорд, до речі, цього шоу. десять тисяч нуль.